Мої вітання, дорогі друзі! Хочу поділитися з вами таким откровінням о сім'ї Божій, о любві, о милості. Бо приклад, який дає Ісус Христос, це дуже чудовий, бо коли Він проповідував, поруч багато людей з ним було, і йому говорять: там матір і браття твої стоять не стана і хочуть тебе бачити. І він що зробив? Він указав рукою і сказав: ось мої браття і матір, ті, які слухають Слово Боже, виконують і живуть ним. Тобто це дійсно є сім'єю Божою. І Бог дав нам церкву на землі для того, щоб ми могли покаятись, прийняти Ісуса Христа в своє життя, покаятись в гріхах і стати сім'єю Божою і вивчати щодня Слово Боже. І для цього дуже рекомендую підписатись на канал Салтаненко в Телеграмі, де щодня виходить хліб насущний, як в молитві «Отче наш», щоб ми зростали духовно, щоб піднімалися священики в нашій Україні і до краю землі, проповідники Слова Божого. І приклад милості, любові Божої – це історія про доброго самарянина, який оказав дійсно милість, і це приклад для нас. Бо коли одну людину пограбували, і вона лежала і страждала, і побили цю людину, і страждала, і проходив священник, подивився і пройшов мимо. Проходив левіт і подивився, і також пройшов мимо. А добрий самарянин, він пройшов, проходить, побачив, оказав милість, перев'язав йому рани і привіз його туди, де йому окажуть, вилікують, окажуть милість і любов. І навіть кошти оставив для того, щоб о ньому позаботились. І яке откровіння в тому, що Бог бажає, щоб кожна людина вона була священником і учнем Ісуса Христа і оказував милість кожній людині, щоб не проходити мимо, щоб дійсно являти милість, спасіння, і щоб кожна людина вона мала змогу покаятись і перемиритись з Господом, і бути учнем Ісуса Христа, і щоб на цій землі було більше богобоязнених людей, чим безбожних, бо із-за безбожжя страдає народ, із-за безбожжя происходять ці війни, голод, катаклізми, всадники скачуть. Для цього і потрібно, щоб священики Божі, вони в нашому поколінні народжувались, зростали і несли Слово Боже, знам'я Божої любві. Нехай Бог береже вас. Амінь.